Коли митцеві ставлять запитання, де ви берете свої ідеї, він відповідає: я їх краду. Однак варто пам'ятати, що є матеріал вартий того, щоб його вкрасти, та матеріал, який красти не варто. Тому, якщо ти не знайшов щось цінне сьогодні, не засмучуйся, ти можеш знайти щось вартісне завтра або через місяць чи через рік. Це і є творчим пошуком. Кожна втілена у життя ідея не приходить ні звідки. Її побудовано на тому, що вже існувало раніше, немає нічого повністю самобутнього. В більшості випадків люди просто не знають першоджерела. Тому варто відмовитися від прагнення досягти стовідсоткової оригінальності і намагань створити щось з нічого та використовувати ідеї інших митців. Кожна ваша нова ідея – це суміш або переосмислення ідей вже існуючих. Хорошим прикладом такого наслідування є генетика. Звичайно, ти маєш риси обох батьків, але загалом ти нова особистість, оновлена версія всіх своїх пращурів. Так само працює і генеалогія ідей. Як тобі не обов'язково брати приклад лише зі своєї родини, так і твоя творчість може мати коріння з різних сфер інтересів та життя. Але зверни увагу, що митець – це колекціонер, а не барахольник. Барахольники збирають геть усе, митці добирають найкраще. Колекціонуй лише те, що тобі справді до смаку. Якщо ти будеш намагатися осягнути всі аспекти свого предмету, рано чи пізно ти застрянеш. Замість цього краще зосередитись на конкретному письменнику, артистові, митцеві, вивчи все, що про нього або неї відомо, а потім досліди авторів, яких наслідував він. Повторюй цей цикл скільки захочеш. Таким чином ти можеш створити власний творчий родовід. Це допоможе тобі почуватися не таким самотнім під час роботи, наче приязні привиди минулого наставляють тебе на творчому шляху. Окрім цього, митці, яких вже немає серед живих, чи які не знають про твоє існування, не в змозі відмовитися стати твоїми вчителями. Ти можеш навчитися в них всього, чого тільки забажаєш. Школа – це одне, а освіта зовсім інше. На жаль, ці два поняття не завжди збігаються, тому твоя головна робота – вчитися самостійно, цікався світом, у якому живеш, шукай, лови кожну мить, гугли все, гугли свої сни, гугли свої проблеми, читай, ходи до бібліотеки. Коли тебе оточують книжки, у цьому є своя магія. Не переймайся дослідженнями, просто шукай.
Завжди носи із собою блокнот і ручку, занотовуй власні думки і спостереження, випиши улюблені уривки з книг або підслухані розмови, механічно малюй, коли маєш на це час. Збережи документ із краденим. Він може бути цифровим чи аналоговим, форма не має значення. Можна завести скрапбук або просто фотографувати ідеї на телефон. Бачиш щось вартісне? Додай це в документ. Потребуєш трохи натхнення? Відкрий документ. Ти дізнаєшся, хто ти, лише у процесі створення чогось. Починати нове страшно, але й продовжувати теж. Інколи ти будеш відчувати себе брехуном, ніби насправді нічогісінько не тямиш у тому, що робиш. Це має назву синдром брехуна – нездатність людини сприймати свої досягнення. Але в реальному світі ніхто нічогісінько не тямить у тому, що робить. Запитай будь-кого, хто займається творчістю, вони теж не знають, звідки беруться гарні ідеї. Думки просто з'являються, коли ти щось створюєш. Прикидайся, поки це не стане правдою. Цей вислів має два значення. Перше – удавати із себе того, ким ти не є, тобто прикидатися, аж доки не станеш таким. Друге – прикидатися, що робиш щось, аж доки ти й справді цього не зробиш. Тому почни робити те, над чим тобі хочеться працювати вже зараз. Весь світ – це сцена. Сцена у твоїй студії, на столі чи робочому місці. Реквізит – це твої матеріали, інструменти та засоби. А сценарій – це просто питання часу. Година тут, година там, хто зна що трапиться. Коли ми приходимо у цей світ, то не знаємо, хто ми. Тому вчимося, удаючи себе інших, вчимося копіюючи. Однак наразі йдеться про тренування, а не про спробу привласнити чиюсь роботу. Копіювання – це зворотне створення. Ти ніби розбираєш механізм машини, щоб подивитися, як там все працює. Ми вчимося писати, копіюючи алфавіт. Музиканти вчаться грати, коли виконують вже написані твори. Художники вчаться малювати, коли відтворюють відомі картини. Коли ти копіюєш улюблених митців, то ніби проникаєш в їх розум в намаганні збагнути, як вони дивляться на світ. Якщо ж ти просто скопіюєш чиюсь роботу без розуміння її суті, це буде лише підробка. Після наслідування своїх кумирів ти маєш перейти до змагання з ними. Змагання – це перетворення початкової ідеї на твій власний витвір. Чудовим є те, що людина, якщо це не геній-підробник, звичайно ж, не в змозі створити ідеальну копію, що дає їй можливість віднайти власний стиль.
Тож наслідуй своїх кумирів, копіюй та порівнюй себе з ними, з'ясуй, що тебе відрізняє. Саме це тобі потрібно розвивати. Найкраща порада – не пиши про те, що знаєш, пиши про те, що тобі подобається. Напиши історію, яку ти хотів би прочитати. Малюй те, що хочеш споглядати. Почни свою справу, коло якої хочеш працювати. Грай музику, яку хочеш слухати. Створюй вироби, якими хочеш користуватися, тобто зроби те, що хотів би бачити вже існуючим. Інколи комп'ютер краде відчуття того, що ти дійсно щось створюєш, тому потрібно знайти спосіб залучити до роботи твоє тіло. Тобі відомий вислів. Життя – це рух. Він так само стосується і творчості. Будь-яка активність, бринчання на гітарі чи переміщення нотатків по столу стимулює наш мозок. Комп'ютер – незамінний інструмент для редагування твоїх ідей, але точно не для їх створення. Комп'ютер виховує в нас жорсткий перфекціонізм як стосовно ідей, так і їх втілення. Адже в тебе завжди є можливість натиснути клавішу Delete. Якщо є змога, створи два робочих місця – аналогове та сучасне цифрове. Тримай подалі від аналогового місця все електронне. Коли працюєш за аналоговим столом, удавай, що настав час мистецтва. А коли в тебе з'являться ідеї, переходь до цифрового столу і використай комп'ютер, щоб їх оформити. Якщо втратив натхнення, повернися до аналогового і розважайся. В більшості митців, окрім основної діяльності, існують паралельні проекти, побічні ідеї, що є просто грою. Якщо в тебе є можливість переходити від одного проекту до іншого, це чудово. Коли ти втомлюєшся від першого, перейди до другого, а коли втомишся від нього, повернись до того, з якого почав. Дай собі час на те, щоб посидіти і не робити нічого. Найкращі ідеї приходять під час нудьги. Якщо в тебе закінчились ідеї, помий посуд, попрасуй речі, вийди на довгу прогулянку, застав себе нудьгувати. Якщо в тебе є двічі більше пристрастей, не потрібно обирати між ними. Не відкидай жодної. Важливо мати хобі, щось створене саме для тебе. Ти не намагаєшся заробити чи стати відомим, а просто займаєшся тим, що робить тебе щасливим. Твоїм вчителям у школі та викладачам в університеті платять за те, щоб вони звертали увагу на твої ідеї. Більше ніколи в житті в тебе не буде такої уважної публіки.
І це взагалі-то добре. Коли про тебе не знають, немає жодного тиску. Можна робити все, що завгодно. Тому експериментуй. Роби щось лише задля розваги. Коли ти невідомий для інших, ніщо не відвертатиме твою увагу від вдосконалення. З тієї хвилини, як люди звернуть на тебе увагу, ти більше ніколи не матимеш цієї свободи, особливо після того, як тобі почнуть платити. На жаль, не існує секретної формули, як стати відомим, лише одна несекретна. Виконуй роботу якнайкраще і ділися нею з іншими. Створюй щось щодня, стань кращим і виклади свій матеріал в інтернет. Навчись вести блоги, навчись користуватись Twitter, соціальними мережами та іншими засобами. Знайди там людей, яким подобається те саме, що й тобі. Поділись своїми ідеями з ними. Не потрібно ділитися всім, покажи лише маленьку частинку того, над чим працюєш, ескіз, заготовку чи уривок твору. Подумай, як те, чим ти ділишся, може бути корисним для інших. Якщо тобі здається, що ти застряг на місці, якщо ти замолодий чи занадто старий, або якось прив'язаний до теперішніх життєвих умов, не впадай у розпач. Десь там існує спільнота людей, з якими ти можеш зв'язатися та стати друзями. Згодом ти зможеш створити власний світ навколо себе. Нехай навкруги лежать книги та предмети, які любиш, а стіни твоєї кімнати прикрашають постери і картини. Усе, що тобі потрібно, це трохи простору та часу, місце для роботи та певний строк, щоб її виконати, трохи запланованої самотності та тимчасовий творчий полон. Якщо твої життєві обставини цього не дозволяють, інколи ти можеш знайти необхідну самотність на природі. Однак не можна стверджувати, що географія більше не панує над нами. Місце, яке ми обираємо для життя, справляє величезний вплив на творчість. Час від часу твоєму мозкові стає надто комфортно в повсякденному оточенні, тому потрібно поставити його в незручні умови, провести певний час в незвичному середовищі поміж нових людей. Навіть маленькі пригоди змушують нас подивитися на світ по-новому, внаслідок чого мозок починає генерувати нові ідеї. Як перемогти хейтерів? Ігноруй їх. Як завести друзів в інтернеті? Скажи про них щось приємне.
Намагайся триматися найкращих людей онлайн, тих, хто розумніший і кращий за тебе, хто робить щось по-справжньо цікаве. Придивись, як вони говорять, що роблять, на що дають посилання. Напиши замітку про чиюсь роботу і додай посилання на сайт автора. Зроби щось і присвяти це своєму кумирові. Вирішуй проблеми, покращуй вже існуючі рішення та ділись цим онлайн. Інколи, перш ніж люди помітять твої роботи, ти або знудишся до смерті, або помреш. Скоріше за все, люди не побачать років тяжкої праці та шляху, який ти пройшов. Ніхто цього не помітить. Тож будь готовий, що тебе не розумітимуть, з тобою не погоджуватимуться чи ігноруватимуть. Хитрість у тому, щоб бути надто заклопотаним, щоб цим перейматися. Корисні поради для творчих людей. Перше. Подбай про себе. Поснідай, зроби зарядку, вийди на довгу прогулянку, спи скільки хочеш. Друге. Тримайся подалі від боргів. Склади бюджет, живи за своїми можливостями, бери обід із собою, економ, заощаджуй стільки, скільки зможеш. Навчись задовольняти свої потреби якомога дешевше. Третє. Не покидай роботу на повний день. Правду кажучи, навіть якщо тобі пощастило і ти можеш заробляти тим, що тобі подобається, знадобиться купа часу, щоб досягти чогось. Доти тобі потрібна робота на повний день. Найгірше те, що вона забирає у тебе час, але ти можеш внести у свій графік постійні творчі заняття. Дотримуйся звички щоденно щось створювати. Четверте. Почни вести власний календар. Календар допоможе тобі з плануванням, постановкою цілей і триматиме тебе на шляху. Розбий свою роботу на щоденні завдання, а коли все зроблено, став великий жирний хрест на клітинці дня. Просто продовжуй, і ланцюжок продуктивності буде зростати. Залишається лише не переривати цей ланцюжок. П'яте. Почни вести реєстраційний журнал. Отже, план на майбутнє в тебе вже є, але тобі знадобиться і перелік того, що вже сталося. Така маленька книжка, в яку ти записуєш те, що робиш щодня, над яким проектом працюєш, куди ходив на обід, який фільм дивився. Це значно простіше, ніж вести щоденник, і ти будеш вражений, як корисно мати такі регулярні записи, особливо через кілька років.
У наш час інформаційного перевантаження ніщо так не паралізує, як думка про безмежні можливості. З такою проблемою у творчості можна впоратися, просто створивши для себе якісь обмеження. Напиши пісню за обідню перерву, намалюй картину лише одним кольором, почни справу без будь-якого стартового капіталу, зніми фільм на айфон, не шукай виправдань, щоб не працювати, використовуй час, простір та матеріали, які маєш сьогодні. Урешті-решт, творчість – це не лише те, що ми вкладаємо в свою роботу, а й те, від чого ми відмовляємося. Обирай, що вкрадеш мудро, і розважайся.